У мене колись випадок був один в Києві. На корекцію прийшла жінка, молода, десь так років 35. І, ну, як я зразу питаю, ім'я, а людина ж ім'я завжди правильно тіло каже. А тут я ім'я ніяк не йде, а її звати Тіна. Я кажу, слухай, щось з твоїм іменем не то. Вона каже, ну да, я записана в паспорті Валентина. Я кажу, а чого ти Тіна себе називаєш? Бо мені дуже не подобається таке ім'я, яке мені дала мама. Мені Тіна більше подобається. Я вам хочу сказати, що вона це все отак перекрутила, своє ім'я, ну, ненавистю до цього імені, і в неї життя пішло трохи під откос. Тому дуже важливо, раз нарекли цим іменем, значить щось воно для вас значить, і його треба любити.
Угу.
Починаємо з любові <laughs> свого імені.
І, як кажуть, продовження того, наша тема «Де живе любов» і питання, яке я вже озвучила, на вашу думку, любов – це емоція чи почуття?
Думаю, це стан, напевно.
Так, стан. Хто ще скаже?
Вибір.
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 Да, вибір точно.
Теж. Добре. Хто ще скаже?
Почуття — це і є емоція.
Ну, любов різна буває, любов до чоловіка, любов до сім'ї, любов до дітей, любов, ну, я не знаю, до тварин і так далі.
Все, що ви говорили, воно все є вірним, тому що кожна людина говорить і транслює в світ те, що вона сама відчуває. Любов – це взагалі почуття, яке супроводжується продовженням далі емоціями, тому що сама сильна енергія – це енергія любові, тому що вона нам дає початок життя. Є ота велика безумовна любов, яка починається де? Де починається любов?
Де? Безумовно, велика безумовна.
До себе любов.
О, чудово! Любов до себе! Але любов зароджується в нашому серці, тому що Божа іскра живе в наших серцях і вона розповсюджується далі. І на ті питання, які на початку я озвучила, дати відповідь самим собі, що насправді для вас є любов, з чого вона починається, де вона живе, як вона проявляється. І як Валерій теж писав у групі, каже, з психосоматикою, як воно пов'язано.
Буде психосоматика, воно все зв'язано.
А воно все тісно пов'язано, тому що є наш внутрішній світ, там далі в казці якраз є продовження, ті дракони, які живуть в нашому внутрішньому світі, з якими ми воюємо, це наші образи, наші ненависті, злості, але вони проявляються кожного по-різному.
Де в нас щось не виходить, але нам треба робити, бо ми напористо цього хочемо, а можливо воно не наше.
Бо ми собі поставили мету за будь-яких обставин добитися. І каже, нам Боженько показує, каже, що зупинися, це тобі не потрібно, є певні знаки, перепони, і І людина, да, каже, вже біль в тілі є, але вона все рівно старається досягнути поставленої мети.
Відпочинь. Ну, я показувала минулого разу, скільки людина себе мучить років, щоб вже в тілі, ну, реально відчути біль.
Так от, повертаємося все-таки до любові. Коли людина сама себе любить, цінить, поважає, що буде відбуватися в її житті?
Вона буде щаслива, я думаю, що да, буде там займатися тим, що вона хоче, чим любить.
Щаслива.
Буде розуміти це життя. І вона буде не буде сліпа.
Гармонія душі і тіла.
Не буде сліпа, да?
О, як ви всі один за другим почали, як кажуть, цю тему розвивати, і хто що не сказав, воно все дійсно є тим цілісним і все правильним.
Ну, в основному всі сліпі.
Тому що дійсно любов до себе, вона проявляється в гармонії внутрішнього і зовнішнього світу. Коли ти сам себе любиш, ціниш, піклуєшся про своє харчування, про своє фізичне тіло, про ті думки, які в твоїй голові живуть, як ти реагуєш на зовнішні подразники в світі. Ну, ситуація може бути, чи людина, як ти на це реагуєш, і відповідно буде в твоє життя і приходити. Коли ти вмієш бути вдячним за все, що в тебе є, то відповідно і ти будеш щасливим.
До речі, якщо мама себе, наприклад, недолюбила сама себе, чи тато сам себе недолюбив, це також на генному рівні передається дитині.
Передається дітям.
І потім страждає так само дитина.
Угу.
Тобто людина, ви ж бачите самі, от подивитесь на людину, людина йде, ніби от, ну, все класно, така, да, класна людина, ніби світиться. А іноді здається, що ти біля тої людини такий от маленький, ніякий. Да? Оце маленький ніякий – це недооцінка самого себе.
Роботи дуже багато над собою треба робити.
Душа приходить в цей світ, і їй дається тіло, як транспорт.
Угу.
А ми як користуємося там автобусами, наше тіло для душі це
Угу. Як машина, да? Угу.
Це будиночок, це будиночок.
як транспорт. Да, будиночок, транспорт.
Дивись, ми живемо, ми хочемо хорошу хату, будиночок,
Угу. Угу.
Храм душі.
якусь хорошу квартиру. Да? Для чого?
Угу.
Да, це потрібно, тому що там нашому тілу комфортно.
Угу.
А тіло – це храм душі. Ну, якщо ми вимітаємо порохи в наших хоромах домашніх, да, то ми так само повинні дбати про тіло, щоб не було ні павутиння, нічого не було.
Да, так що. Да. Угу. Тож
Тому що це храм душі.
це і є то саме здоров'я, да? Здоров'я вроде.
Реально ми оце бачимо, кожного бачимо, пощупати можемо, да, подивитися його. Тобто ми всіма органами чуття ми людину можемо відчути. Дотулилися, відчули, подивилися очима, відчули, понюхали, до речі, запах теж дуже здорово працює.
Голос почули.
Голос почули, то всі органи чуття на людину реагують, да, наші сенсорні органи, вони реагують. Ну, не кожному дано бачити там ауру, як кажуть, да, тонкі тіла. Ну, є люди, котрі бачать. Але ця людина, от, наприклад, метр 60 чи метр 80 висотою, там якоюсь там шириною, оце, що ми побачили. Да? Якщо взяти, ну, по тонких тілах, десь до 4 сантиметрів знаходиться одне тонке тіло.
Це дуже цікаве тонке тіло, тому що тут знаходяться всі енергетичні канали. Тут знаходяться меридіани, які постачають нам енергію. Тут на цій межі знаходяться точки входу-виходу, контакту нашого з нашими тонкими тілами. І якщо десь якась точечка забивається тими самими нашими красивими думками, то тоді в нас немає контакту в якомусь місці з тонкими тілами. І що виходить там? Викривляються тонкі тіла або прориваються. Получається пробоїна, як то кажуть, нас наврочили, нас зглазили.
Угу.
Да? Получається пробоїна, і людина страдає, там, страдає з голови, чи страдає там, з спини, чи з чого-небудь страдає, там, де є ця пробоїна, там, де порушується цей поток енергії. Далі, у нас є відомих 7 тонких тіл, да? І от на певній відстані 3, 4, 5, 6.
Не всі розташовані.
О, я художником трохи стала.
Ну да.
7, так, круги малюю. І от дивіться, якщо в нас, ми говорили минулого разу про ті енергії, да? Якщо у нас отут в нас накрутилися кучері, да? З думок, да? Вони тут то полетіли кудись на якісь рівні, да? Пробоїн наробили, ця наша аура якимось чином повикривлялася. Хто ми тоді? Яку любов ми можемо дати до себе і до когось? Ніякої. Що коли ти отут починаєш накручуєш, влазиш в чужі поля, контактуєш, коли тобі це не дано зараз це робити, ти порушуєш оці всі тонкі тіла, вони в тебе рвуться, вигинаються пробоїни всі, і ти починаєш в якихось місцях, Валера, тягнути ногу, спину і так далі.
Колесо балансу порушується.
Да? Да, порушується баланс.
Світик, нас так всі вчили, що ми повинні допомагати друг другу. Понимаєш, нас в
Да.
Да, нас так вчили.
родині так вчили.
Но діло в тому, що от цього нам не вчили, нас хімію вчили.
Да, цього не вчили, да.
Для чого нас вчили хімію? Органічну, неорганічну.
У мене син зараз говорить: мама, а чого от психології не вчили в школі?
І дивіться, чим в нас буде чистіша людина, чим більше вона буде випромінювати любові, тим оце поле в неї буде ширше.
Щасливі були.
Просто буде широке воно буде. Її буде вільно і просторо буде жити взагалі, дихати, робити, творити. Ну, звідси вже просто без змін ти не вийдеш.
Да.
Ми не дамо тобі це зробити.
Однозначно. Тому що за життя людина має напрацювати свідомість.
Угу.
Свідомість для чого? Для того, що коли людина буде переходити в інший світ, то вона потім буде звітувати, що вона зробила в цьому світі, скількох людей вона змогла запалити і допомогти Вийти на інший рівень особистого розвитку.
Угу.
І от ми йдемо, одна ступенечка, друга, третя, четверта.
Да. І ростемо поступово.
І так багато, аж поки ми не підемо з цього життя.
Угу.
І якщо ми до сюди не будемо переступати, то
Ми так і застрянемо на нижніх етажах.
таки там застрянемося, і ми не пропрацюємо себе. Ви знаєте, що колись, ну, коли я вчилася ще, ми один на одному пропрацьовували, і в нас там був такий курс самскара, тобто це твоя поведінка якби запрограмована, ну, ще, може, і поколіннями, ну, там невеличке пропрацювання, і от мені приходить, ну, перед очима, у мене такий всесвіт, ангели там, і мені в голові, я ж спішила сюди, і я не взяла щось важливе. Отака, що я не взяла? І я не відкриваю очі, вона, ця колега моя, коригує мене, я не відкриваю очі, що я не взяла? І мені тут така відповідь: план твого життя.
Угу.
Я така, обана, от реально круто, да? План твого життя, а як я живу? Просто живу, да? Ніби там послухала щось, туди пішла, туди пішла, туди пішла. А от те, що мені подобається, то ти, Люда правильно сказала, як божественне воно в мені, да? Як перлинка, да?
Да.
Тобто мене Бог створив не для того, щоб я мучилася, щоб воно мене боліло, да?
А у мене страх появився, що типа я поняла, що я яка, а типа як же ж це розшифрувати повністю?
Да, як перлинка, він мене створив, да, от своєю, Бог же ж, ну, ми його дочки, сини, да?
Да.
Він не може синів і дочок наказувати, да?
Як я кажу, повар і пирожок.
Він любить їх.
Ні, він любить нас.
А ми самі йдемо цим життям і себе губимо, да? І я зрозуміла, що реально йди тим шляхом, що тобі подобається. Навіть тоді, коли тобі треба гроші багато. Ну, наша задача зараз максимально знайти те, що запалює в нас в душі вогник. Коли в нас загориться в душі вогник, ми почнемо жити по-другому.